Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. Насправді вихованість – це цінність, яка формується у сім'ї. І дуже важливо, щоб у наших сім'ях панувало таке правило, як вихованість. Ми всі хочемо, щоб з нами віталися, прощалися, питалися, як справи, і бажали нам гарного настрою. А також, звичайно, ми вимагаємо до себе поваги і, звісно, співчуття. Отож, яка ж особистість вихована і з чого вона формується? Так, це сім'я, а згодом лідери, які формують нашу особистість. Досить часто ми хочемо схожими бути на ту чи іншу особу. І дуже важливо в дитині сформувати правильного лідера з правильними задатками і цінностями, щоб цей лідер вніс свою вихованість в соціум.
Вихованість – це як цінність. Вихована людина ніколи не зробить погане іншому. Вихована людина – це дуже добра людина, вона завжди дає поради і завжди буде допомагати близьким. І це вміння правильно поводитися в громадських місцях.
Вихованість людини – це дуже цінна риса, яку має сенс розвивати у собі. Вихована людина може спокійно себе поводити в нервовій або складній ситуації, бо вона стримана. Бути вихованою людиною не так просто. Якщо ви теж хочете бути вихованою людиною, треба вивчити всі правила етикету та вдягатися за погодою та за ситуацією.
Тих, за ким ми скучаєм, ангел на землі тут шукає, зупинись, озирнись, зупинись, озирнись, серцем подивись. Між